Національний лісотехнічний університет України поповнився абітурієнтами вступної кампанії 2011 року. А сьогодні вже студентами-першокурсниками. Головними перевагами, котрі привабили сюди молодих людей, є спрямування на лісотехнічний профіль, високий рівень викладання як теоретичних, так і практичних дисциплін, а також атмосфера дружнього навчального закладу, в якому усе поруч. У університеті функціонує інститут екологічної економіки і шість факультетів: лісогосподарський, лісомеханічний, технологічний, економічний, а також заочний факультет довузівської підготовки та післядипломної освіти, який включає малу лісову академію, підготовчі відділення, курси підготовки до вступу у університет, а також курси підвищення кваліфікації та перепідготовки фахівців. Національний лісотехнічний університет України сьогодні це багаторівневий поліфункціональний навчально-науковий заклад. Кредитований за найвищим освітньо-кваліфікаційним рівнем тут водночас здобувають знання понад 7 тисяч студентів.